Триває тисяча сімдесят третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцять першого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот тридцять сім тисяч шістсот десять військових, дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три танки, двадцять тисяч шістсот тридцять одну бойову броньовану машину, двадцять дві тисячі чотириста сорок п'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят п'ять реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі п'ятсот сімдесят три безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот двадцять шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.